The Big Show.
Продовжуємо програму «Нова Рада». І в гостях у нас Віктор Шишкін, екс-суддя Конституційного суду. І зараз будемо говорити щодо іншого важливого аспекту реновації нашої країни, який теж напряму стосується боротьби з корупцією, а саме судової реформи, реформи правосуддя. Будь-який антикорупційний кейс, ми точно це знаємо, може вмерти в Печерському суді успішно 158 разів. І зараз саме у нас Конституційний суд розглядає правки до Конституції в частині правосуддя. І як вам взагалі процес цих конституційних змін, як людині, яка не один рік працювала в самій системі і зараз трошки дистанціювала?
9 років, без 2 тижнів.
Так, дистанціювалася і може сказати все щиро, правдиво і без купюр.
Ну, щиро, правдиво, добрий вечір всім, хто бачить. Значить, щиро і правдиво все можу сказати, але стоїть питання, про що казати. Тому що я в незалежній Україні в судах загальної юрисдикції не працював. Це я радянський суддя.
Угу.
Тому, а в незалежній я працював лише суддєю Конституційного суду. Але це зовсім різне явище, Конституційний суд і суди загальної юрисдикції, тому ми з вами можемо говорити в двох напрямках. Оскільки ви торкнулись.
Спочатку поясніть, в чому різниця?
Тому що Конституційний суд то взагалі може бути і не судом. Це орган конституційного контролю.
Угу.
І в різних країнах він по-різному має назву. В Польщі трибунал, во Франції рада, тому що він не розсуджує, не засуджує, він не займається аналізом фактичних обставин справи, він займається лише аналізом права.
От бачите, як ми з вами по-різному мислимо, ми активісти, антикорупційники, можу так нас назвати.
Угу.
От для мене в цьому питанні був інший контекст. Скільки дають хабарів або як залякують і впливають на рішення суддів Конституційного суду, або намагаються вплинути, і на рішення суддів загальної юрисдикції?
Ну, це добре питання, але це питання треба дивитися через призму вартості того рішення, яке приймається.
А були намагання от за ваші 9 неповних років на цій посаді судді Конституційного суду якось вплинути на ваші рішення? Тиском, залякуванням, хабарем?
Ну, я ж не можу говорити за все. Якщо б якщо б нас збирали десь там, накачували, щось пропонували разом, то, мабуть, я мав.
За вас. За вас. Угу.
А що стосується мене особисто, фактично розмова була один раз лише, дуже давно, з прем'єр-міністром Януковичем.
Угу.
З прем'єр-міністром, підкреслюю, щоб там радіослухачі не сплутали сбежавшего президента, да, ну телевізійний, щоб не сплутали сбежавшего президента з прем'єр-міністром, коли мова йшла про розпуск парламенту, якщо ви пам'ятаєте, указ Ющенка про розпуск парламенту.
Угу. Угу. Та навіть у нас і телевізійні глядачі є, не тільки радіоглядачі слухачі.
Оце єдиний раз була розмова, і вона на цьому припинилася. Надалі до мене ніхто ніколи ні разу не звертався.
Круто.
Дякую. То як вам виглядає ця...
Так от, у нас зараз конституційний процес в країні, який вже триває, починаючи з березня року, коли запрацювала Конституційна комісія, яка напрацювала два проекти. Один в частині той, який ми називаємо децентралізація, а інший в частині судоустрою, правосуддя, реформи прокуратури. І якраз зараз цей проект розглядається Конституційним судом.
Проект розглядається Конституційним судом. Я загально юридичний або філософсько-правовий, або філософсько-юридичний терміни вибираєте самі, як бажаєте. Підхід. Я взагалі вважаю, що президент Порошенко, оскільки він є суб'єктом законодавчої ініціативи, вчиняє злочин проти української держави.
Цими
В якому контексті?
В контексті взагалі внесення будь-яких законопроєктів, що стосуються змін до Конституції, під час наявності умов воєнного стану.
змінами до Конституції?
Я про це написав свої окремі думки на своє останнє рішення в складі цього суду.
Угу.
Не лише я писав про це. Наступне рішення, яке стосувалося децентралізації так званої, також було аж 4 окремі думки, де мої колеги вже після мене, не знаю, як голосували, тому що це закрита інформація про як голосували, але вони також зазначили в своїх окремих думках, що в Україні мають місце умови воєнного стану, а відповідно до 157 статті Конституції, в умовах воєнного стану ніякі зміни взагалі не можуть пропонуватися. Чому я сказав злочин? Я ще раз повторюю це слово. Нехай що...
Яке може суд, власне, винести рішення, що це є злочин?
Да, і не, ну, ми ж говоримо в політичному аспекті злочин про української держави, а суд то вже буде чи не буде, це вже інше питання.
Політичний злочин.
В тому, що такими змінами легімізується або легімітизується, там є варіації слів, всі зусилля Путіна щодо залучення української держави в коло його геополітичних інтересів. Нібито
Пауза.
на перший погляд, да, нібито на перший погляд зміни до судоустрою не мають відношення до попередньої пропозиції змін до централізації, мають.
Пауза, треба подихати.
Тому що якщо лише будь-які зміни відбудуться, плотина прорвана. Якщо можна внести ці зміни, то чому нельзя внести зміни по децентралізації разом з 18 пунктом про особливий статус деяких регіонів Донбасу?
Про здійснення місцевого самоврядування в окремих регіонах Донецької та Луганської області. Давайте, якщо вже так, ну
Як в Одесі кажуть, назови хоч горшком, але
Якщо вже...
ви юрист, давайте дотримуватися юридичних формулювань, які там прописані.
печень став. Ну, все одно, яка різниця? Да.
Тому що там немає слова «особливий статус». Ви це точно знаєте.
Ну, нема особливого статусу, ну це реально все одно особливий статус.
Ну, от уже і нема.
То, що його не назвали особливим статусом, це нічого не міняє.
Так у нас тому і немає закріпленого воєнного стану, то у нас
Дивіться,
А він зобов'язан був.
антитерористична операція.
Да, терористична операція була в Парижі.
Я кажу про те, що у нас фактично є мовою документів.
А це ще раз говорить о трусости президента Порошенко. Я повторю, я и на радио говорил, у вас буду говорить о его трусости. Он не виконує свої конституційні обов'язки, пов'язані з забезпеченням захисту інтересів держави.
Чекайте, але дивіться, є вимога Революції Гідності як явище і вимоги підтверджені соціологічними дослідженнями щодо реформи судової гілки влади, яку неможливо здійснити без конституційних змін.
Є. Є. Є.
Тому що речі, такі як політичний вплив прямий на суддів загальної юрисдикції, вони прямо прописані в Конституції, в положеннях щодо призначення, переведення, кар'єри судді, присяги і таких інших речей.
Є.
То чому, ну, і є реальність, реальна даність військової операції, яка зараз відбувається прямо зараз, поки ми з вами спілкуємося, і вже відбувається більш ніж півтора року. І це вилка, в якій знаходиться країна, то ви, як юрист, як екс-суддя Конституційного суду, ваша позиція: ми маємо чекати завершення конфлікту і аж тоді формулювати законодавче поле, яке дасть можливість змінити ситуацію і викинути на смітник історії суддів Ємельянова, Царевич та інших, чи ми це будемо робити якось паралельно?
Угу. Угу. Угу.
От, ну,
Я понял. Можна я відповідати буду?
як ваша... Так. Так.
Ви занадто довго сформулюєте питання.
Давайте.
Відповідаю наступним. Змінити суддів можна і за умов сучасної Конституції. Тут не треба займатися мішаниною і казати про те, що нам щось заважає. Ви знаєте, що поганому танцюристу заважає. Що нас щось заважає поміняти сьогодні тих суддів, про які ви сьогодні назвали. Нічого не заважає в межах сьогоднішньої Конституції. А я вам задаю зустрічне питання. Ви за доцільність чи за право?
Я за право.
Так. Якщо ви за право, то ви не можете вимагати.
Та-та-та-та. Але недосконале право, яке передбачало залежність судової гілки влади в перелічених Андрієм моментах.
А хто сказав, що воно недосконало? Ні, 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 ні. Ми зараз говоримо не про залежність, а, до речі, я і тут не бачу незалежності.
Це також предмет для дискусії.
Я ще більше, але ми зараз говоримо про предмет вже, а ми говоримо про форму. Ви ж хочете переконати мене, що можна змінювати Конституцію.
Ні, я не переконати. Це просто ваша позиція. Я хочу дізнатися позицію вашу.
А моя, да, я позицію вже чітко висловив. Моя позиція така, що під час умов воєнного стану не може бути змінена Конституція. Якщо ви вже говорили про певні терміни, от тоді мені говорили, що давайте користуватися термінами, так давайте терміни. Є поняття введення воєнного стану і поняття наявність умов воєнного стану.
Угу.
Введення воєнного стану написано там, де повноваження Верховної Ради і президента.
Угу.
А умови воєнного стану термін написан в 157 Конституції. І це два різних терміна. Умови воєнного стану у нас вже визначені сьогодні.
Я в своїй думці дав навіть перерахував всі нормативні акти, які, а після мене вже наступні судді, оскільки пройшов ще місяць, перерахували додаткові купу нормативних актів, я нарахував полтинник, а вони нарахували більше 70 вже. Це акти Верховної Ради, акти самого президента и акты Кабинета министров под назвой постановы, распоряджения и прочее. Вот этот комплекс всех этих нормативных актов вказує про повну наявність у нас умов воєнного стану.
Чи є публічною ця ваша думка, щоб просто з нею детальніше ознайомитись?
Звичайно, заходите на сайт Верховного Конституційного суду.
Де? Там її варто шукати, як в ваших виступах.
Ну так звичайно, так вони ж у нас прозорі всі акти. Акти Конституційного суду. А що, ну, ви ніколи, мабуть, не заходили на сайт Конституційного суду, якщо так кажете. У нас навіть...
Ні, не заходила.
О, а чого ж тоді?
Я заходив, я шукав вашу адресу, коли акції проводив біля Конституційного суду.
От. Ні, ну адреса, я не знаю, яку адресу. Адресу Конституційного суду весь час вона була і вже давно. Навіть роки, мабуть, два ми вивішуємо навіть ухвали. Раніше їх не вивішували, тобто етап прозорості, він поетапно просувався.
Ну, дай Боже, що ця прозорість розповсюдиться і на інші органи влади.
Да. А сьогодні вивішуються навіть ухвали, а окремі думки весь час вивішувались разом з рішенням. Інше питання, що просто на них не звертали увагу, на превеликий жаль, у тому числі засоби масової інформації.
Окей. Або звертали тоді, коли це ставало якимось гучним скандалом, і ті справи, які розглядалися під тиском в Конституційному суді.
Ви повинні детонувати гучний скандал. На то ви і четверта влада.
От зараз
А ми взагалі тут не четверта влада, ми активісти, правда, ми ж не журналісти.
Ви цепные псы демократии. Ви цепные псы демократии.
Дякуємо Громадське за можливість говорити з експертами в студії.
тоді, дивіться, давайте, якщо ми винесемо за дужки те, що ви називаєте, і сказали, злочин джерела законодавчої ініціативи Петра Порошенка, давайте поговоримо про сам текст конституційних змін.
Давайте, да.
Або про ідеальну модель того, як мав би відбуватися процес реформи судової системи, очищення її в вашому розумінні.
Чи вона прописана в цьому тексті?
От якщо абстрагуватися від всього, що ми до цього говорили, все питання, і я неодноразово про це казав, питання не в формах, питання в суті в людях. Но того, що у американців також були два чи три випадки підходу до імпічменту або імпічменти, а це ж ніхто ж не ставив питання про ліквідацію інституту президентства. То, що у нас всі п'ять президентів погані, за нашу 25-річну історію ніхто не ставить сьогодні питання, ну, крім от комуністів.
Але коли рівень довіри до суддівської влади майже мінус.
Обжіть, ну я завершу вже, да. Ніхто не ставить питання про ліквідацію інституту президентства, а рівень президента теж довіра майже на нулю. Ніхто не ставить. Аналогічно, ніхто ніколи не ставить в нормально развитых цивілізованих країнах ліквідацію інституції, якщо вона була наповнена негідниками.
Міняйте негідників, но інституція тут до чого? Інституція суд для будь-якої держави потрібна інституція.
А чи зараз йде мова про ліквідацію суду?
Так не, вы же говорите, ну, там, не, мы же не говорим про ликвидацию, мы говорим организацию изменить. То вже стоїть питання поменять трохи організацію. А это не.
Так, змінити та ліквідувати – це ж різні речі.
Та ні, ну это ж ні, так ні, я
Можна ж поліпшувати, ми ж покращуємо.
зосередив, так, мабуть, різко уяву з точки зору, тому що чи зміна, чи ліквідація, це все питання про конструкції. А я не про конструкции хочу говорить. Я хочу говорить про судей, носіїв судової влади. І тому
Найслабкішою ланкою ви вважаєте персональний склад, який вже є негідниками, більшість.
як би персональний склад всього, що президентство, що депутатство, що всі. Питання не можемо того, що ми критикуємо депутатів, ліквідувати парламент. Не можемо. Аналогічно того, що ми критикуємо певних суддів, ми не можемо шукати в змінах конструкції.
А як можна вас запитати таке більш світоглядне трошки запитання, тому що, ну, ви були і народним обранцем першого, третього скликання, ви були і займали різні посади, і людина, яка, я думаю, вже має своє бачення або пояснення для нас, а чому судді скурвились, вибачте за таку народну мову, бо це цитати людей у зверненні до політиків.
Это тупик. Ага.
Чому так сталося за 25 років незалежно або, можливо, раніше?
Ну, я вам відповім на запитання, вони не скурвились, а курвірованих суддів підібрали.
Чому? А що? Вони просто на ринок реагують?
Ні, підібрали курвірованих суддів. Ну, вашими ж словами.
Тобто юридичні академії, юридичні факультети випускають
То ви ж подивіться, відбувалася заміна. Згадайте, якщо ви хронологічно будете відслідковувати зміни кадрового корпусу Печерського суду, то ви побачите, як за останні 10 років його постійно тасували. Ви висмикили Киреєв. Откуда? Высмикнули откуда-то з периферії, нібито не було нормально підготовлених суддів в межах такого великого мегаполіса з такими юридичними традиціями, як Київ. Що треба було висмикувати з провінції? Ну, грубо так кажучи, я не те, що проти провінції, я то сам з провінції, але для чого висмикувати з провінції суддю, який не має ніякого досвіду, за тими категоріями, коли я працював суддею, він вважається молодим суддею. Молодим суддєю. Молодому судді в радянській системі ніколи б не дали таку складну справу, як йому дали по Юлії Тимошенко. Так його ж для чого-то то висмикнули. І ви подивіться, я лише один приклад вам навів, а всіх інших не висмикували, не наповнювали цей суд.
Скільки у нас судей по Україні?
То, ну, у нас біля 9 тисяч,
9 тисяч.
Ну, це надьоргали, звичайно.
да, і у нас переважно висмикують для Шевченківського і для Печерського суда.
І от його, оце називається наповняли своїми людьми. Я не буду вживати те слово, яке ви вжили, <laughs> значить, за інерцією, але
Чекайте, ще великі господарські суди там теж.
Але ж хочеться.
да, хочеться, але напіхали туди своїх людей. А що повинні робити свої люди?
Тобто це системне знищення і, власне, було вибудовування свого впливу царьками, владою на регіональному, на державному рівні.
Да. Ну, і якщо я хочу і захистити трохи суддівський корпус, не всі судді такі погані, але от ті, які не погані, їх чомусь не висмикують суда.
Тоді в мене до вас питання, мабуть, вже одне з передостанніх в передачі. А як нам тепер визначити, як би ви визначали, хто поганий, а хто гідний далі працювати і захищати право?
І керуючись інструментами права, а не доцільності.
Так вот, да, так, ну от я якраз ви в мене питаєте, як це зробити, а не запитаєте у авторів проекту.
Як це зробити?
Вони щось написали там, як це зробити? Они ничего не написали, а прозоре тестування.
Прозоре тестування, перевірка майна і так далі, тому подібне.
Перевірка.
Це знову
Ваш рецепт.
Електронне декларування ж буде для суддів.
лозунги. Да, це знову лозунги. Якщо ви вже хочете здійснювати реформу, то напишіть її тут. А не загальний. От чогось вони там вирішили в слові Верховний суд України убрати слово України. Тепер невідомо, який у нас Верховний суд. Он України, чи он Волині, чи он Галичини, чи Побужжя, я не знаю, чий он.
Угу. Угу. Тобто не зрозуміло, чи спеціально, чи за недбалістю.
Значить, це що, реформа? Да, і от таких от висмикуємо, так краще б ви б виписали. Я, наприклад, я їм продавати не буду, я знаю один законопроект, правда, він занадто радикальний і в надрах громадянського суспільства, з яким я працюю, готується, але там зовсім інша формула заняття суддями посади, ніж сьогодні. Я не буду, це не моя таємниця, я просто працюю на таємницю.
А як в цьому радикальному законопроекті передбачено
Я ж вам сказав, що я не буду.
процес перевірки гідних від негідних?
Ну, гідних, негідних 100% вам ніхто ніколи гарантію не дасть. Одна із таких можливих гарантій – це дивитися, а що ця людина, чим раніше займалася і що воно було. Вибачайте, що я так говорю, що воно було. Для цього і є ценз, який от тут, і деякі є позитивні моменти, але вони не говорять про наявність системних змін. Ну, наприклад, 30 років. Я взагалі поставив з 35 суддів. Тобто в Америці нема нижнього цензу, але вся система попередня така, що раніше 35 років, це самий талановитий стане 35, то встановіть ценз 35 і подивіться, а що воно було між 25, ну, в основному закінчують сьогодні освіту 22-25, ну, юридично.
Що воно курило в своєму студентському гуртожитку?
Да, що воно було за от этих 10 років?
На чому воно їздило?
Да. Чим займався, які справи розглядав, був адвокатом, був прокурором, як він себе вів, халтурив чи не халтурив, брав хабарі, не брав, вибудував уже дачу чи не вибудував дачу. До речі, цей механізм, не знаю, Шабуніна ви Запрошуєте чи ні, ви же тут згадали.
Так, він кількома поверхами нижче працює тут.
Он двома поверхами нижче. Он член был цієї комісії, яка у нас була по антикорупційній прокуратурі. То там вот эту всю складовую, ну не всю, потому что я всі складовые не назвал, а элементы цієї складової ми викручивали наизнанку.
Так вас кандидатів у вас там було скільки? Не 9 тисяч.
Я розумію. Так, ну і що? Поетапно все треба робити. І треба ламати холм, який висотою в 2 метри, і треба ламати скелю, яку висотою в 45 метрів. Все одно треба ламати, якщо треба прокласти шлях.
Останнє бліц запитання у мене. Який шанс на зміни позитивні в судовій системі несе проект змін до Конституції, який у вас ось тут надрукований у разі його ухвалення і імплементації
Позитивний шанс я побачив лише один, тому що, бачите, у мене зелений, червоний, зелений, червоний, зелений. Вот, бачите, все ж є зелений. Зелений позитив, червоний – це негатив. Значить, єдине, що, це, я вважаю, непогані прописані деякі зміни щодо самого Конституційного суду, із якого я. От там дійсно можна говорити про більш зелений. Але це я на цьому етапі вважаю, що це хабар для того, щоб Конституційний суд дав позитивний висновок по всьому законопроекту.
Угу.
Ну той не хабар в розумінні грошовому вимірі, а хабар Конституційному суду для того, щоб він в цілому дав позитивний законопроект по всьому іншому негативу вкупі з позитивом.
Чи так це, чи яким буде рішення Конституційного суду, ми незабаром побачимо.
Ну, не знаємо, да. Але ми з вами, вибачаю, що я вас перебиваю, ми з вами, ну, бо ми з вами говорили більше на філософському такому підході, на загальному.
Пане Вікторе, да.
Якщо б поставлена була задача от пройтись по конкретній статті і сказати, то, ну, я розумію, брак часу в нас, і тому, а якщо би отак пройтись, може, у вас буде там ще один захід.
Навіть, да, маємо у нас буквально 2 хвилини на завершення. Ми вже взагалі не вперше говоримо про це, і я думаю, що про це треба ще більше говорити і читати, і читати в тому числі ту детальну позицію, ваш аналіз, який ви виклали.
Ні, да. Угу. І щоденно.
Давайте сьогодні всі перше зайдемо на сайт НАЗК і почитаємо умови того конкурсу, який є ще на дві посади у Нацагенції запобігання корупції.
Конституційного суду?
І друге, зайдемо, таку зробимо відвідуваність сайту Конституційного суду України і такі почитаємо думку пана Віктора Шишкіна, що ж нам готують і ваших
І моїх колег по наступному, де я вже не брав участь по децентралізації.
колег щодо змін до Конституції в контексті правосуддя. Дякуємо вам сьогодні за ефір. Гострий ефір, критичний ефір.
Критичний.
І багато говорили про президента, до речі.
Погано, що в такий час, коли всі з роботи їдуть, і мало хто дивиться.
О, ні. У нас глядачі, вони із машини нам телефонують скайпом і на роботі дивляться, тому що не так просто піти.
Да. Ну і переглянути можна, мабуть, також, да?
Так, безумовно.
Так, на Ютубі.
Він залишається і дякуємо. Дякую, Андрій, дякую, пане Вікторе.
Дякую, Мінна, дякую, Вікторе.
Всім подякували.
І вам також.
Гарного вечора. Побачимось.
The Big Show.